Всім доброго дня! Вас вітає Західне міжрегіональне управління Міністерства юстиції. Тема нашого сьогоднішнього ефіру – банкрутство фізичної особи, як настає і які наслідки. Сьогодні ми з вами поговоримо про підстави для звернення до суду із заявою про відкриття провадження у справі про неплатоспроможність фізичної особи. Розберемо зміст заяви та додатки, поговоримо про реструктуризацію боргів боржника, визнання боржника банкрутом і введення процедури погашення боргів боржника. Поговоримо про обмеження стосовно осіб, визнаних банкрутами. Спікером сьогодні виступить заступник начальника управління, начальник Центрального відділу з питань банкрутства, управління банкрутства Західного міжрегіонального управління Міністерства юстиції Наталія Запічна. Пані Наталія, доброго дня.
Доброго дня.
Перед тим, як розпочати, хочемо вам нагадати, що якщо у вас виникнуть запитання, ви можете залишити їх в коментарях під цим ефіром. Якщо вони будуть, ми в кінці ефіру дамо на них відповідь. Отож, перейдемо до першого запитання. Це підстави для звернення до суду із заявою про відкриття провадження у справі про несплатоспроможність фізичної особи.
У сучасних економічних умовах процедура банкрутства фізичних осіб стала дієвим інструментом для відновлення фінансової стабільності громадян, які не можуть виконувати свої боргові зобов'язання. Банкрутство фізичної особи в Україні є порівняно новою, але важливою процедурою, що дозволяє фізичній особі оголосити себе за банкрутом за умови неплатоспроможності. Ця процедура може допомогти особам із серйозними фінансовими труднощами знайти рішення, яке полегшить боргове навантаження та дозволить стабілізувати фінансовий стан. Банкрутство фізичної особи – це процес визнання неспроможності громадянина виконати свої фінансові зобов'язання перед кредиторами. Це дає змогу особі з реструктуризацією або списанням боргів отримати юридичний захист від кредиторів. Цей процес в Україні регулюється Кодексом України з процедур банкрутства і передбачає можливість у суді списати певні види боргів, навіть якщо наявне майно недостатнє для їх повного погашення. Головними цілями кодексу є забезпечення прозорого процесу звільнення від боргів або їх реструктуризації, а також захист боржників та кредиторів від недобросовісних дій. Таким чином, процес банкрутства фізичної особи дає змогу почати нове фінансове життя без тягаря непогашених боргів. Хто ж вважається боржником та що таке процедура банкрутства? Боржником вважається фіз... юридична або фізична особа, у тому числі фізична особа-підприємець, яка не спроможна виконати свої грошові зобов'язання, строк виконання яких настав. Це можуть бути борги за кредитами, комунальними платежами, податковими зобов'язаннями та іншими фінансовими зобов'язаннями. Якщо людина не має можливості розрахуватися з боргами та не може відновити свою неплатоспроможність, вона має право звернутися до суду та розпочати процедуру банкрутства.
Процедура банкрутства – це офіційний процес, під час якого господарський суд визнає, що боржник неспроможний виконати свої грошові зобов'язання. Для фізичних осіб банкрутство дає можливість законно списати борги та почати фінансове життя з чистого аркуша. Однак підлягають списанню не всі борги, про що ми розповімо трошки пізніше. Кого ж з фізичних осіб можуть визнати банкрутом? Кожного, хто відповідає умовам цієї процедури. Процедура банкрутства фізичних осіб в Україні розпочинається з подання заяви про неплатоспроможність до господарського суду. Варто зазначити, що провадження у справі про неплатоспроможність боржника фізичної особи може бути відкрито лише за заявою боржника. Жоден із кредиторів, включаючи банків та представників бізнесу, не мають права звернутися з заявою про банкрутство фізичної особи. Боржник має право звернутися до господарського суду із заявою про відкриття у справі про неплатоспроможність в тому разі, якщо боржник припинив погашення кредитів чи здійснення інших планових платежів в розмірі більше п'ятдесяти відсотків місячних платежів за кожним з кредитних чи інших зобов'язань упродовж двох місяців. Наступною умовою є, якщо у боржника відсутнє майно, на яке може бути звернено стягнення, а здійснені виконавцем відповідно до Закону України про виконавче провадження заходи щодо розшуку такого майна виявилися безрезультатними. Або е, наявні ознаки загрози неплатоспроможності, тобто коли боржник е, передбачає, що найближчим часом не зможе виконати свої зобов'язання. Після порушення процедури банкрутства сума боргу фізичної особи фіксується, а нарахування відсотків та штрафів припиняється.
Дякую. Давайте тепер поговоримо про зміст заяви та додатки.
Так. Процедура банкрутства фізичних осіб в Україні розпочинається з подання заяви про неплатоспроможність до господарського суду. Хочу нагадати про те, що провадження може бути відкрите лише за заявою боржника. Для цього необхідно дотримуватись певних умов та підготувати пакет документів. У заяві про відкриття провадження у справі про неплатоспроможність зазначаються, зокрема, найменування господарського суду, до якого подається заява. На сьогодні хочу зазначити, справи про банкрутство розглядаються господарськими судами за місцем проживання фізичної особи. Також вказується ім'я боржника, його місце проживання, реєстраційний номер облікової картки платника податків, номер засобу зв'язку боржника, його електронна адреса за наявності. Також потрібно викласти обставини, які стали підставою для звернення до суду, та вказати перелік документів, які додаються до заяви.
До заяви про відкриття провадження у справі про неплатоспроможність, зокрема, додаються такі документи, як довіреність чи інші документи, які засвідчують повноваження представника, якщо заяву підписано представником. Також документи, що підтверджують наявність чи відсутність у боржника статусу фізичної особи-підприємця. Конкретизований список кредиторів і боржників із зазначенням загальної суми вимог кредиторів, а також щодо кожного кредитора його імені або найменування, його місце знаходження або місце проживання, ідентифікаційного коду юридичної особи або реєстраційного номеру облікової картки платника податків. Сума грошових вимог, загальна сума заборгованості та заборгованість за основними зобов'язаннями і сума неустойки, зокрема штрафу і пені, вони вказуються окремо. Також підстави виникнення цих зобов'язань та строки виконання їх згідно з законом або з договором. Також зазначається опис майна боржника, яке належить йому на праві власності, із зазначенням його місця знаходження або зберігання такого майна. Надаються копії документів, що підтверджують право власності боржника на це майно. Також перелік майна, яке перебуває в заставі, в іпотеці або є обтяженням в інший спосіб, його місце знаходження, його вартість, а також і вказується інформація про кожного кредитора, на користь якого вчинено обтяження майна боржника, його ім'я, найменування, місце знаходження або місце проживання, ідентифікаційний код юридичної особи або реєстраційний номер облікової картки платника податків. Також зазначається сума грошових вимог, підстава виникнення цих зобов'язань, а також строк їх виконання згідно з законом або договором. Також зазначаються копії документів, про вчинені боржником протягом року до дня подання заяви про відкриття провадження у справі про неплатоспроможність, правочини щодо належного йому нерухомого майна, цінних паперів, часток у статутному капіталі, транспортних засобів та угоди на суму, яка не менше тридцяти розмірів мінімальної заробітної плати. Також зазначаються відомості про всі наявні рахунки боржника, його електронні гаманці, в тому числі депозитні рахунки, відкриті в банках і інших фінансових кредитних установах, небанківських надавачах платіжних послуг, емітентах електронних грошей в Україні і за кордоном, їх реквізити із зазначенням сум грошових коштів на таких рахунках та електронних гаманцях. Також за наявності надається копія трудової книжки, відомості про роботодавця чи роботодавців боржника, декларація про майновий стан боржника.
Докази авансування боржником на депозитний рахунок суду винагороди керуючому реструктуризацією за три місяці виконання ним своїх повноважень. Також інформація про наявність непогашеної судимості, про наявність або відсутність непогашеної судимості за економічні злочини, а також інші документи, що підтверджують наявність підстав для відкриття провадження у справі про неплатоспроможність. Разом із заявою про відкриття провадження у справі про неплатоспроможність боржник зобов'язаний подати пропозиції щодо реструктуризації боргів, а саме це є проект плану реструктуризації боргів. Декларація про майновий стан боржника, яку потрібно подати, вона подається за три роки, а саме за кожен рік окремо, що передували поданню заяви до суду про відкриття провадження у справі про неплатоспроможність. Боржник також подає декларацію про майновий стан за рік, в якому подається заява про відкриття провадження у справі про неплатоспроможність станом на перше число місяця, що передує місяцю подання заяви до суду. До членів сім'ї боржника належать особи, які перебувають у шлюбі з боржником, у тому числі, якщо шлюб розірвано протягом трьох років до дня подання декларації, а також їхні діти, у тому числі повнолітні діти, батьки, особи, які перебувають під опікою і піклуванням боржника, та інші особи, які спільно з ним проживають, пов'язані спільним побутом, мають взаємні права та й обов'язки, крім осіб, взаємні права і обов'язки яких боржником не мають характеру сімейних, у тому числі особи, які спільно проживають, але не перебувають у шлюбі.
Дякую. Наступне наше запитання – це реструктуризація боргів боржника, визнання боржника банкрутом і введення процедури погашення боргів боржника.
Однією з ключових процедур в межах справи про неплатоспроможність є реструктуризація боргів боржника. Це судова процедура у справі про неплатоспроможність фізичної особи, яка застосовується з метою відновлення платоспроможності боржника шляхом зміни способу та порядку виконання його зобов'язань згідно з планом реструктуризації боргів боржника, який має бути поданий боржником до суду разом із заявою про відкриття провадження. План реструктуризації розробляється з метою відновлення платоспроможності боржника. Зокрема, у плані реструктуризації боргів боржника зазначаються обставини, які спричинили неплатоспроможність боржника, інформація про визнані судом вимоги кредиторів із зазначенням їх розміру та черговості задоволення, інформація про майновий стан боржника за результатами проведених заходів і виявлення складання опису майна боржника, а саме це є проведення інвентаризації, Інформація про всі доходи боржника, в тому числі доходи, які боржник розраховує отримати протягом процедури реструктуризації боргів. Вказується розмір суми, яка щомісячно буде виділятися для погашення вимог кредиторів. Також вимоги вказуються кредиторів до боржника, які будуть прощені або списані в разі виконання плану реструктуризації боргів. Також зазначається розмір суми, яка щомісяця залишатиметься боржнику на задоволення його побутових потреб у розмірі не менше одного прожиткового мінімуму на боржника та на кожну особу, яка перебуває на його утриманні. Зазначається також розмір суми, яка щомісяця виділятиметься для погашення наявних у боржника обов'язкових періодичних зобов'язань, зокрема таких як сплата аліментів. План реструктуризації боргів боржника може містити також положення про реалізацію в процедурі реструктуризації частини майна боржника, в тому числі того, яке є предметом забезпечення, черговість, строки реалізації такого майна та кошти, які планується отримати від його реалізації. Може зазначатися зміна способу та порядку виконання зобов'язань, у тому числі і розміру і строків погашення боргів. Також можуть зазначатися відстрочення і розстрочення або спрощення чи списання боргів, чи їх частини. Також виконання зобов'язань боржника третіми особами, зокрема шляхом укладання договору поруки або гарантії, або інших правочинів згідно з цивільним законодавством. В плані реструктуризації також можуть зазначатися й інші заходи, спрямовані на покращення майнового стану боржника та задоволення вимог кредиторів, зокрема як перекваліфікація та працевлаштування. Задоволення вимог кредиторів здійснюється згідно з планом реструктуризації боргів боржника за рахунок коштів, отриманих від виконання плану реструктуризації боржником або арбітражним керуючим, якщо планом реструктуризації боржника передбачена його подальша участь у виконанні такого плану. Строк виконання плану реструктуризації боргів боржника у справі про неплатоспроможність не може перевищувати п'яти років. За вмотивованим клопотанням боржника та за умови погашення понад вісімдесят відсотків вимог кредиторів, господарський суд може продовжити строк виконання плану реструктуризації боржника понад граничний строк.
Однак є борги, які не підлягають реструктуризації, а саме це борги щодо сплати аліментів, відшкодування шкоди, заподіяної кримінальним правопорушенням, каліцтвом, іншими ушкодженнями здоров'я або смертю фізичної особи, щодо сплати єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування та щодо сплати інших обов'язкових платежів на загальнообов'язкове державне соціальне страхування. Податковий борг, що виник протягом трьох років до дня постановлення ухвали про відкриття провадження у справі про неплатоспроможність, визнається безнадійним та списується у процедурі реструктуризації боргів боржника. Наступною процедурою є погашення боргів боржника. Це судова процедура у справі про неплатоспроможність фізичної особи, що застосовується з метою задоволення вимог кредиторів за рахунок реалізації майна визнаного, боржника, визнаного банкрутом, в порядку, встановленого Кодексом України з процедур банкрутства. Господарський суд ухвалює постанову про визнання боржника банкрутом і введення процедури погашення боргів боржника в тому разі, якщо протягом ста двадцяти днів з дня відкриття провадження у справі про неплатоспроможність зборами кредиторів не прийнято рішення про схвалення плану процедури реструктуризації боргів боржника або прийнято рішення про перехід до процедури погашення боргів боржника. Постановою про визнання боржника банкрутом і введення процедури погашення боргів боржника господарський суд також призначає керуючого реалізацію майна в порядку, визначеного Кодексом України з процедур банкрутства. Повідомлення про визнання боржника банкрутом і введення процедури погашення боргів офіційно оприлюднюється на офіційному веб-порталі судової влади України протягом трьох днів з дня прийняття відповідної постанови суду. Не пізніше тридцяти днів з дня введення процедури погашення боргів боржника, керуючий реалізацією майна спільно з боржником проводить інвентаризацію майна і визначає його вартість. Майно боржника підлягає реалізації процедурі погашення боргів боржника та складає ліквідаційну масу. До ліквідаційної маси включається все майно боржника, що перебуває його власності, а також те, що буде отримано боржником у власність після визнання його банкрутом і до завершення процедури погашення боргів боржника. До складу ліквідаційної маси може бути включено майно, що є часткою боржника у спільній власності. У такому разі відбувається виділення частки боржника зі спільного майна за правилами, що передбачені цивільним законодавством.
З моменту визнання боржника банкрутом розпорядження всіма правами щодо майна, включеного до складу ліквідаційної маси, здійснює керуючий реалізацією від імені боржника. Скасовується арешт, накладений на майно боржника, визнаного банкрутом, та інші обмеження щодо розпорядження майном такого боржника. Накладення нових арештів або інших обмежень щодо розпорядження майном банкрута не допускається. Постанова про визнання боржника банкрутом є підставою для скасування всіх арештів та інших обмежень щодо розпорядження майном такого боржника, крім тих, які застосовано в кримінальному провадженні та вчинення відповідних реєстраційних дій. До складу ліквідаційної маси не включається житло, яке є єдиним місцем проживання сім'ї боржника, зокрема, це квартира площею не більше шістдесяти квадратних метрів або житловою площею не більше як тринадцять цілих шістдесят п'ять сотих квадратного метра на кожного члена сім'ї боржника, чи житловий будинок загальною площею не більше ста двадцяти квадратних метрів та не є предметом забезпечення, а також інше майно боржника, яке згідно з законодавством не може бути звернено стягнення. До складу ліквідаційної маси не включаються кошти, що перебувають на рахунках боржника у пенсійних фондах та фондах соціального страхування. Продаж майна банкрута у процедурі неплатоспроможності здійснюється відповідно до умов та в порядку згідно кодексом, визначеним для юридичних осіб. Для задоволення вимог кредиторів кошти від продажу майна вносяться на окремий банківський рахунок, який відкритий керуючим реалізацією. Витрати, пов'язані з провадженням у справі про неплатоспроможність, відшкодовуються в повному обсязі до задоволення вимог кредиторів. Господарський суд при постановленні ухвали про завершення процедури погашення боргів та закриття провадження у справі про неплатоспроможність ухвалює рішення про звільнення боржника фізичної особи від боргів. І фізична особа не звільняється від подальшого виконання вимог кредиторів після завершення судових процедур у справі про неплатоспроможність та обов'язку повернення, погашення таких боргів, як відшкодування шкоди, завданої кримінальним правопорушенням, каліцтвом, іншим ушкодженням здоров'я або смертю фізичної особи, щодо сплати аліментів, а також виконання інших вимог, які нерозривно пов'язані з особистістю фізичної особи.
Дякую. І останнє запитання на сьогодні – це обмеження стосовно осіб, визнаних банкрутами.
Для осіб, які визнані банкрутом, передбачені такі обмеження в майбутньому. Протягом п'яти років після визнання фізичної особи банкрутом не може бути відкрито провадження у справі про неплатоспроможність за її заявою, крім випадку, якщо боржник погасив всі борги в повному обсязі та порядку, передбаченого Кодексом України з процедур банкрутства. Також протягом п'яти років після визнання фізичної особи банкрутом така особа зобов'язана перед укладанням договорів позики, кредитних договорів, договорів поруки та застави письмово повідомляти про факт своєї неплатоспроможності інших сторін даних договорів. Також є обмеженням, що фізична особа не може вважатися такою, яка має бездоганну ділову репутацію протягом трьох років після визнання її банкрутом.
Дякую. Дякуємо, пані Наталія, за консультацію. На цьому ми будемо сьогодні завершувати. Хочу вам нагадати, що якщо у вас виникнуть запитання, залишайте їх у коментарях, ми дамо на них відповіді, а також підписуйтеся на нашу сторінку Facebook, переглядайте наш сайт. Всім дякуємо, хто доєднався, всім гарного та мирного дня. До побачення.
Дякую, до побачення.